Захист про виконання проекту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему дев'яносто п'ятого варіанту "Система цифровізації закладу освіти". Виконав студент групи І П двадцять три чотири Дунець Іван. Завдання проекту – це детально розпланувати розробку проектів "Система цифровізації закладу освіти", що триватиме два з половиною місяці у місті Мукачево за бюджету п'ятнадцять тисяч доларів. Команду розробників та тестувальників я обрав таку: це Junior Developer, Junior Q A та Senior Developer. Опис проекту. Дане програмне забезпечення буде забезпечувати створення, зберігання та обробку освітніх даних, що міститимуть різноманітну інформацію, включаючи навчальні матеріали, електронні журнали, домашні завдання, мультимедійний контент, файли документів та зміни. Обліковий запис у системі автоматично синхронізуватиметься між усіма пристроями користувача, дозволяючи викладачам, студентам та адміністрації закладу зручно зберігати, переглядати та редагувати освітні матеріали з будь-якого пристрою при наявності інтернету. Функція внутрішнього чату дозволить викладачам, студентам та адміністраторам закладу спілкуватися, обмінюватися матеріалами, коментувати завдання та співпрацювати в режимі реального часу. Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проекту, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проекту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проекту. Оптимальний час на розробку проекту – це я обрав два з половиною місяці. Було визначено параметри робочого середовища. Основними пріоритетами при розробці проекту стала авторизація і управління студентом. Розробка проекту проводитиметься відповідно до методології Scrum. В якості платформи було вибрано Q N X вимог до проекту Software Developer Platform Q N X S D P та її компонент операційну систему реального часу Q N X Neutrino. В якості СУ Б Д було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовним та має широкі функціональні можливості. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилось створенням Product Backlog, журнал продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи.
Для елементів журналу продуктів було продумано та реалізовано їх I D, назва у вигляді короткого опису, важливість, як продемонструвати примітки та оцінки приблизної кількості часу у вигляді ідеально людино-годин, сторіпоінтів, які необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елемент журнал продукту було поділені на спринти. Тривалість спринту я обрав два з половиною тижні. Прогнозований фокус-фактор складає нуль п'ять нуль шість для розробника рівня Junior, нуль шістдесят п'ять для розробника Middle і нуль сім для розробника рівня Senior. У проєкті задіяні один розробник та тестувальник рівня Junior, один розробник та тестувальник рівня Middle, один розробник та тестувальник рівня Senior. Також треба врахувати, що спринт триває два з половиною тижні без п'яти вихідних днів. Отже, продуктивність я порахував за допомогою цієї формули. І в результаті у нас вийшло сорок вісім і один сторіпоінтів. А на основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконувати дев'ятнадцять сторіпоінтів за один спринт. Ну, тобто можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, значно перевищує потужність розроблювального проекту на спринт. Якщо команду зменшити до одного розробника рівня Junior, тестувальника рівня Junior та розробника рівня Middle, то вона мала виконувати всі завдання, що виходять у спринт. Це підтверджує такий розрахунок, у результаті якого ми маємо двадцять одну цілу сорок п'ять сотих сторіпоінтів. Таким чином, команда, яка складається з одного розробника рівня Junior, тестувальника рівня Junior, розробника рівня Middle, зможе реалізувати всю систему з усіма п'ятнадцятьма функціями в період розвитку з достатньою кількістю додаткових дві цілих сорок п'ять сотих днів для правильної оптимізації форс-мажорних обставин. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементу журналу продукту на спринти. Тривалість спринту було обрано два з половиною тижні. Також, як зазначалось раніше, кожен спринт має дев'ятнадцять сторіпоінтів. Можемо побачити таблицю зі спринтами. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними до сайту D O U A можна навести обсяг зарплати розробників. Для Junior Software Engineer на два з половиною місяці це буде дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Для Junior Q A це буде дві тисячі доларів під час проведення розрахунку, і для Middle Software Engineer це буде шість тисяч сто двадцять п'ять доларів. У сумі ми матимемо десять тисяч триста сімдесят п'ять доларів. Ну, ця сума не перевищує допустимий бюджет проекту п'ятнадцять тисяч доларів.
Планування проекту в Jira. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проектами та відстежування помилок Jira було створено проект. У ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений час на їх виконання, пріоритет та відсоток завершення. Також для кожного спринту зазначено час його початку та завершення. Представлення проекту Jira. Ось я наводжу скріншоти самого, з самої Jira. В нашому спринті в першому входить авторизація, управління студентами, логування дій користувачів, база знань, інструкцій для користувачів. У другому спринті такі задачі, такі як розклад завдань, домашні завдання, повідомлення в чат, онлайн-опитування та анкетування. У третьому спринті це журнал оцінок, звіти та аналітика, права доступу, електронний документообіг. У четвертому спринті це управління курсами, бібліотека навчальних матеріалів, електронний документообіг та інтеграція з відеоконференцією. Я навів діаграму Ганта для обраних задач, яку можна побачити на малюнку. Календар проекту. Після визначення часу на всі завдання за допомогою календаря можна переглянути час на виконання завдання одного зі спринтів. Ось навів я фо- е, зображення для одного зі спринтів календаря. Оцінка ризику. У моєму варіанті це один із розробників був відсутнім п'ять днів через хворобу. Якщо розробник рівня Junior був відсутнім п'ять днів через хворобу на протязі одного із спринтів, то можна визначити продуктивність команди за саме цей спринт. Продуктивність за присутності розробника при наведених розрахунках становитиме вісім цілих двадцять п'ять сотих сторипоінтів, і продуктивність за відсутності розробника буде становитиме п'ять цілих сімдесят п'ять сторипоінтів. Продуктивність команди за спринт, коли цей розробник був відсутній по хворобі, становитиме чотирнадцять сторипоінтів, а це на два з половиною сторипоінтів менше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутній у першому спринті, тепер другий, третій та четвертий спринти мають по шістнадцять з половиною сторипоінтів, а перший спринт чотирнадцять сторипоінтів. Скорочення часу виконання для завдань, пов'язаних зі створенням онлайн-чату для спілкування користувачів та реалізації режиму синхронізації системи з іншими пристроями користувача, не понесе за собою істотних втрат у плані якості, оскільки для їх виконання було передбачено більше часу, ніж потрібно для розробки. Тому проект має всі шанси закінчитись успішно, вчасно та якісно. Також я навів таблиці із спринтами, де тепер у першому спринті є лише чотирнадцять сторіпоінтів, а всіх інших по шістнадцять з половиною сторіпоінтів, як зазначалось у попередніх розрахунках. З цього переліченого вище можна зробити такий висновок, що проект «Система цифровізації закладу освіти» буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Всім дякую за увагу, до побачення.